І ще п'ять родин полонених і зниклих безвісти хмельницьких захисників отримують одноразову матеріальну допомогу. Рішення ухвалили на черговому засіданні виконкому.
Станом на сьогодні вже більше 60 родин отримали одноразову матеріальну допомогу 50 тисяч гривень. Крім того, 126 мешканців громади отримали одноразову матеріальну допомогу, загальна сума 520 тисяч гривень. Тут в нас поранені учасники російсько-української війни, тут в нас родини загиблих, тут в нас родини з дітками, які потребують дороговартісного лікування.
На Алеї Слави перепоховають полеглого бійця 86-ї бригади тероборони Артема Задоянчука. Військового, який був знайдений у Дніпрі як невідомий солдат, ідентифікували. Затвердили нині і порядок відшкодування витрат на лікування перед зубопротезуванням. Йдеться про безоплатні стоматологічні послуги сучасними матеріалами для пільгових категорій – учасників бойових дій, членів родин полеглих героїв та пенсіонерів. Кошти на відшкодування витрат передбачили у бюджеті громади.
Поліклініка номер 6 стоматологічна лікувально-діагностичного центру, вона надає послуги, складає акти виконаних робіт і управління охорони здоров'я відшкодовує лікувально-діагностичному центру за фактично використані кошти. Ми хочемо актуалізувати список, перевести його в електронний, і це буде відкритий, прозорий, себе можна буде відслідкувати і побачити, коли приходить черга.
За рахунок гранту НЕФКО 700 тисяч євро у Хмельницькій громаді планують утеплити іще один заклад освіти. Під час засідання також ухвалили низку програм підтримки і розвитку комунальних підприємств. Вперше для Хмельницьктеплокомуненерго. До 2027 року її фінансування становитиме понад 2 мільярди гривень.
Модернізація установок, бо дійсно перша установка – це 2003 року, ну і автоматизація, вона потребує оновлення. Три установки у нас заплановано модернізувати. Є у нас бажання і таке в цьому році модернізувати, збільшити потужність по Бандери, 32 по котельні, у нас там реально 2 МВт. Хочемо десь майже до 5 МВт модернізувати, поставити інші котли.
Члени виконкому також затвердили заходи для наповнення та економії бюджету громади.
Заходами передбачено, що впродовж 2023 року у випадку якісної ефективної роботи всіх відповідальних структурних підрозділів ми зможемо додатково наповнити дохідну частину на 53 мільйони гривень, а також на 21 мільйон гривень заощадити, зекономити внаслідок ефективної роботи з коштами, внаслідок ефективного управління майном, земельними ресурсами і так далі.
Затвердили цього разу і перевізників на автобусних маршрутах. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.